Доброго дня, шановні глядачі. Гарною традицією у нас вже стало запрошувати в студію наших можновладців. Сьогодні на студії Віталій Олександрович Головня, заступник міністра аграрної політики України. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня вам, доброго дня, шановні телеглядачі.
Дуже добре, що ви знаходите час. Я так рахую, що все ж таки такі нагальні питання розвитку галузі треба висвітлювати нашим глядачам, бо дуже багато хто не розуміється, що ми робимо, для чого ми робимо, що таке рибна галузь. Тобто все по порядочку. Хотів би почати з того, що 2 тижні тому назад у нас відбувся форум, який проводився на базі НУБІПа, проводився разом з студентством.
Ні одна компанія не починала своєї діяльності з реформ і стратегій, а починала з підбору достойних фахівців.
На сьогоднішній день наша наука потребує молодих кадрів, які будуть вчитися разом з тими людьми, які є сьогодні, які є аксакалами цієї справи.
Розвивати наше рибне господарство, пов'язувати його із, скажімо, сучасними технологіями, щоб це було прекрасне харчування і для наших воїнів, і для наших дітей, і для наших всіх громадян України.
Нам важливо сьогодні розвивати і рибогосподарську науку, тому що, як ви знаєте, сьогодні хто володіє новими технологіями, сучасними, енергоефективними, продуктивними, ті і виграють.
В нашій державі є все. Є сировина, є люди. Тільки цим потрібно вміти користуватися.
Ми бачимо високу перспективу аквакультури і галузі в цілому.
Вітаємо всіх студентів і просимо долучатись до нашої команди.
Риба в Україні буде.
І саме головне, що я побачив, що у студентів запалали очі. Вони побачили, що дійсно ця галузь перспективна. Вони мають розуміти, Після закінчення вузу, куди вони можуть піти. Була зустріч з бізнесом, яка теж там, я пам'ятаю, що було 3 представники бізнесу, і крафтової переробки, і риборозведення. І наші студенти вже зацікавились, можна поїхати на практику, а як на це все подивитись, як до цього доторкнутись. Було дуже цікаво, як на мою думку.
Ну, дивіться, насправді такі форми, вони дуже актуальні, і популяризація взагалі рибної галузі, вона має бути такою широкою. Тобто ми не лише маємо працювати відповідно там, з бізнесом по якомусь законодавчому регулюванні, ми маємо працювати і з ринком, як будуть працювати ринки. Ми дуже чудово розуміємо, що в рибній галузі наука відіграє дуже важливу роль, тому що це і як і в природньому вилові, так і в аквакультурі, нові сучасні технології і невиснажливе, стале використання природних ресурсів важливо.
Важливо.
Нам також важливо розвивати і розуміти, що у нас буде і в майбутньому зацікавлене суспільство в тому, щоб не лише споживати рибу, а щоб займатися саме вирощуванням чи добуванням такої риби. І маючи такі, от я повторюсь, як минулого разу говорив, можливості і водні запаси, так, і стільки уже природних і штучних ставів, скільки ми маємо, каскад дніпровських водосховищ, два моря. Я думаю, все ж таки ми повернемося після перемоги, і ми зараз все робимо для того, щоб і Азов, і Чорне море ми мали туди доступ. Тому ці всі речі треба їх поступово популяризувати і розуміти, що тільки в комплексі ми будемо мати результат.
Це так і є. От ви так дуже коротко торкнулись теми аквакультури, але в світі це на сьогоднішній день тема номер один. Україна у нас набирає оберти, але не такими темпами, як це робиться, там, європейський досвід показує.
Так, дійсно, в нас є певна, скажімо так, специфіка і ряд форс-мажорних і інших обставин, і навіть певних реформ, які вплинули саме на от розвиток аквакультури і, відповідно, не зовсім позитивно. І тому зараз ми намагаємося приділити для аквакультури все ж таки більше часу для того, щоб допомогти бізнесу, полегшити і мати сприятливі умови для заняттям саме аквакультурою.
Я прошу прощення, ви маєте на увазі правовий якийсь аспект?
І правові, і наукові, технологічні, і так само дивимося щодо державної, фінансової і міжнародної технічної допомоги, тому що це сектор, як ви сказали, який в світі зараз розвивається серед харчового ланцюжка, це номер один по темпах розвитку аквакультура у світі.
Так.
Ми були на міжнародній конференції ФАО, і вони сказали, що це номер один по розвитку і номер один по технологіях, і номер один по тому, як заняття аквакультурою, воно також йде для аквапоніки, для іншого, тобто для поєднання суміжних інших галузей в сільському господарстві. І такі приклади от якраз ми бачили з вами на цьому форумі, коли Богдан Прокоса про нові технології розповідав, коли він поєднує аквакультуру, та сама вода, використання йде подвійне для аквапоніки, коли він має теплиці, вирощує овочі і закінчується.
Так.
Тобто у нас поодинокі, але є дуже гарні приклади щодо розвитку аквакультури і щодо взагалі прикладів ефективності ведення аквакультури. І якраз от вони були, ці приклади, частково, це не всі, звичайно, але представлені вже ті, які працюють в Україні, не десь міжнародна практика, але в Україні, і що можна її навіть поїхати подивитися, і ви бачили зацікавленість, як ви вже сказали, і від студентів. З іншої сторони, бізнес також сказав, що вони готові брати на практику студентів. Вони теж зацікавлені і в робочій силі, і в поділитися досвідом. Тому, я думаю, таке поєднання, коли ми будемо більше це популяризувати, коли ми будемо більше показувати, що це вже є в нас, що це реально, реально в Україні, я більш ніж впевнений, що через декілька років ми будемо мати такий ну, от, досить позитивний результат.
Тобто маємо надію, що дуже скоро, ну може не дуже скоро, нам саме головне це перемогти в цій війні, щоб закінчилась вона, бо поки що дуже... Це дуже добре, що ми не стоїмо на місці, що ми все ж таки йдемо вперед, ми готуємося до того, щоб після нашої перемоги треба відновити державу. І питання в тому, наскільки ми будемо до цього готові. І я так розумію, що на сьогоднішній день і МінАПК, і Держрибагентство на місці не стоять, а все ж таки йдуть і йдуть дуже потужно вперед. Бо порівнюючи там 2-3 роки тому назад, а скажімо, з Держрибагентством у мене дуже тісні стосунки, таких наробок ще не було.
Так, дійсно, розумієте, зараз дуже складно закладати той фундамент в цих умовах, які ми зараз є. Але ми, як і будь-яка країна, готуємося до відбудови. І ми не чекаємо того часу, коли закінчиться війна, перемога, і ми тоді розпочнемо вже там щось робити. Ми зараз максимально аналізуємо, де у нас є які проблеми, які питання потрібно вирішити. Дивимося міжнародну практику. Тобто робимо все ж і закладаємо фундамент, щоб коли дійсно буде отой рестарт і почнеться відбудова, щоб рибна галузь, вона, ну, не була в кінці, щоб вона була одних із передовиків, які готові, які знали, куди потрібно йти, які знали, для чого їм потрібно фінансування, ефективне фінансування, яке буде ефективно працювати в майбутньому, які є сучасні нові технології, щоб ми мали певні проекти і щоб ми мали таку, знаєте, roadmap, ту дорожню карту, по якій ми можемо рухатися тоді, коли в нас з'являться більші можливості. Наразі ми вивчаємо всі проблемні моменти і поступово готуємо ту дорожню карту, яка у нас буде початком того нашого відновлення, як тільки от після нашої перемоги.
Ну і не забуваємо, що рибна галузь – це продовольча безпека держави, друзі. Скажімо так, все непогано виглядає там і на бумазі, і слів. І будемо дуже сподіватися, що дійсно ми не будемо топтатись на місці після перемоги, а ми зразу будемо йти, включати форсаж, скажімо так. Бо часу буде дуже і дуже обмаль для того, щоб наша країна відновилась і не тільки відновилася, як знаєте, як фенікс з пеплу, так повинна і стартанути наша держава. Віталій Олександровичу, ми з вами почали спілкуватись про наше студентство. Але я скажу так, що рибна галузь, вона потребує весь час фахівців. Промисловий лов, наші сейнери, океанічні сейнери нарешті повернулись в власність держави України. Туди теж потрібні професійні кадри. І це галузь, яка може заробляти мільярди і сплачувати багатомільйонні податки нашій державі, в яких вона дуже і дуже зараз потребує.
Це для нас дуже актуальне питання ще взагалі от розвиток науки і забезпечення кадрами галузі. Ми насправді от тільки зараз дійшли, тому що розвитком науки ми почали займатися з вересня так потужно 23-го року, після того, як ми зробили певну реформу інституційну, об'єднали два інститути, зараз розглядаємо можливість їх забезпечити матеріально-технічною базою.
Я прошу прощення, про які інститути ми зараз спілкуємося?
ІРГМО і Одеський Південніро.
Угу.
От, ми об'єднали їх у два, верніше, цих інститут, да, було два державних підприємства, ми об'єднали в одну державну установу, і сьогодні ми маємо досить потужний науковий інститут, який об'єднує не лише цих два інститути, ми залучили туди на різних умовах співпраці, повної зайнятості працівників інших інститутів навколо України.
В один.
Ми створили там виконавчий орган «Вчена рада», ми написали законопроект. І до того, як ми його створили, звичайно, що вся матеріально-технічна база, яка була, практично її не залишилась. Та, яка була у Бердянську, вона окупована, а в Одесі, на жаль, до нас нічого не дійшло. Абсолютно, от просто нічого. Тому всі наші науковці зараз, ну, практично, от, що мали, хтось десь якісь там власні запаси, чи дехто от, просто, коли працював в польових умовах, мав певні інструменти, певне обладнання, яке в нього залишилось, от все те і залишилось. На сьогодні ми з міжнародними донорами вже погодили перелік обладнання для того, щоб забезпечити два екіпажі обладнанням саме для наукових робіт. І я думаю, що до кінця року ми зможемо отримати це обладнання вже. І після Нового року зможуть працювати наші вже науковці з сучасним обладнанням, з сучасною технікою і з сучасними там автомобілем, катерами, так як це є по міжнародній практиці. Тому ми поступово, але комплексно робимо там реформу. Зараз ми поступово вивчаємо, я не можу сказати, що ми вже розпочали, але ми вивчаємо забезпечення саме працівниками рибної галузі. У нас, з того, що ми спілкуємося з бізнесом, це одна із проблем, наступною якою ми займаємося, це забезпечення кадрами, особливо рибалками, професійними рибалками. Тому що у нас середній вік це, ну, біля 50+. В рибалок, наших рибалок.
Наших рибалок.
І практично молодих потрібно популяризувати, потрібно з ними працювати, навчати і показувати, що тут насправді досить популярно працювати. Тут теж є кошти, тут теж можна заробляти в рибній галузі. І для бізнесу, це як ні для кого, також дуже актуальна дана тема.
Тому ми зараз вивчаємо тему щодо того, щоб популяризувати і налагодити співпрацю з різними інститутами, які раніше, чи вірніше навіть там училищами, коледжами, техніками, які раніше вивчали професії рибалок, стернових мотористів і інших. Тому це питання зараз вивчається. Не знаю, скільки нам потрібно буде часу, але точно, що до кінця року ми будемо мати певну концепцію, як ми будемо працювати з наступного року. Таку певну дорожню карту маємо зробити і спробуємо залучати вже сюди училища, технікуми, інститути, можливо, для того, щоб разом з ними популяризувати це і заохочувати молодь, студентів до того, щоб вони йшли навчатися на даних професії.
Це дуже чудово. От ви знаєте, я от вас послухав і зразу пригадав такий цикл передач, як «Ловля краба в Баренцевому морі», чи там тріску вони виловлюють. Дуже цікаві передачі. І там дійсно ти бачиш, що вік це десь 30-40 років. Це не пенсіонери, таких, напевно, туди вже й не беруть. І, до речі, заробляють дуже непогані гроші на океанічних сейнерах. Ну і ви сказали, що це теж перспектива для нашої молоді навчитись і йти працювати на наш риболовний флот і заробляти гроші. До речі, наші сейнери, вони не працюють на Дніпрі, вони теж працюють в Атлантиці і мають свої квоти, і я так рахую, теж заробляють непогані гроші.
Ну, я не знаю порядок взагалі цифр, які там є, але принаймні, що я знаю, що там є певний конкурс.
Цифри, да?
Якщо є певний конкурс, то відповідно, то вже цікаво так.
То вже цікаво. Віталій Олександрович, ну а де нашим глядачам, хто зацікавився цією інформацією, що у нас є і вузи, і технічні училища, які готують фахівців, де взнати цю інформацію, куди звертатись, щоб поступити, де навчатись?
Дивіться, ця тема у нас насправді почала вивчатися лише ось з початку місяця. Я от зараз якби ідеологічно почав розвивати її. Я думаю, що за 3 місяці літніх ми напрацюємо і в вересні ми вже зможемо чи до вас на передачу прийти, чи на сайті Держрибагентства. Ми обов'язково висвітлимо дану інформацію, тому що, щоб почати чимось займатися, потрібно вивчити, що в нас є, проаналізувати, як це працює в Європі, Тому що нам зараз дуже важливо не придумувати певні свої там правила або свій велосипед. Так як ми рухаємося всі в Європу, ну, вся Україна маю на увазі, всі сектори економіки, нам дуже важливо також дивитися, яка в них там практика, запроваджувати у нас аналогічну, можна кращу, але як мінімум маємо відповідати певним критеріям, які є в Євросоюзі. Забезпечуючи ті певні критерії, ми можемо також там мати свої певні національні, скажімо так, критерії, да, специфіку, але теж не хотілося б, щоб ми, знаєте, зарегульовували в певній мірі чи щось ускладнювали. Тому ми паралельно вивчимо наші можливості, які у нас є відповідні навчальні заклади, вузи. Ми подивимося, як це працює в Євросоюзі. Ми також маємо ще попрацювати, тому що це і в певній мірі Міністерство освіти, тому що це їхні. Ми з ними також пропрацюємо дане питання обов'язково. Ми пропрацюємо з бізнесом про потребу, щоб було розуміння, актуальність. Тому що тут без цієї взаємодії всіх, і бізнесу, і відповідних центральних органів, які, і нас, як такими законодавцями в рибній галузі, ну, це буде неможливо, тому що ми хочемо це зробити правильно і в майбутньому в планах обов'язково також проведення певних форумів з залученням бізнесу, з роз'ясненням, як це працює в Європі, і напрацюванням того, як ми бачимо, щоб це працювало в Україні, і як ми його будемо розвивати. Тому що там також є дуже-дуже багато роботи.
100%. І я так сподіваюся, що до вступної кампанії 2025 ми вже наголосимо, в які вузи і виші можна йти і здобувати дуже цікаву і перспективну професію. Бо, судячи по тому, як цінують наших моряків в торговому флоті, я думаю, що в риболовецькому флоті теж є і конкуренція, є і перспективи. Так що, ну, на правильному шляху.
Так, ну ми, дивіться, ми завжди були постачальників кадрів, мені здається, ще при Радянському Союзі, вже при незалежній Україні. Ну, для, якщо не всього світу, то для більшості, тому що Ми чітко знаємо і розуміємо, спілкуємося, що наших дуже багато і моряків, і в торговому, як ви сказали, і в рибній галузі працює за кордоном. Це дуже велика кількість. І це така була, знаєте, кузня кадрів, не побоюся цього слова. І хотілося б, щоб вона і надалі. Якщо зараз ще у нас є вузи, які більш займаються професійно, але це все-таки більше на великі, атлантичні там судна, то для таких маленьких суден, як у нас в Україні працюють, для середніх все ж таки є певна проблема з кадрами зараз у нас, тому що в більшості хочуть працювати там на великих суднах за кордоном.
Інші можливості.
Але так, забезпечити Україну також потрібно забезпечувати кадрами. Тому ми зараз зосередимося на всьому, але безпосередньо те, чого потребує Україна.
Ну що ж, друзі, подякуємо Віталію Олександровичу за таку змістовну бесіду. Дійсно, дуже, дуже цікаво. І дай Боже, щоб всі ці прожекти все ж таки знайшли своє місце в нашому житті.
Дякую за зустріч.
Дякую, друзі. Слава Україні!
Героям слава!